Часте питання. Для чого потрібен зовнішній монітор? Навіть якщо у вас сучасна камера, монітор у вас відкидний і поворотний. Але в будь-якому разі, якщо ви відійдете від камери хоча б на метр, на два, в цьому маленькому екрані ви вже нічого не побачите. А ось приєднаний до камери накамерний монітор покаже вам зображення на тій дистанції, на якій вам вже буде комфортно. А з безпровідним передавачем ви це зображення можете транслювати іще й на декілька метрів. Тому накамерний монітор необхідний для того, щоб бачити повну картинку того, що вам потрібно записати. І цей монітор не тільки показує зображення з вашої камери. Основні його функції — це ще зображення по focus peaking у, тобто де знаходиться фокус на вашому зображенні, і false color – це для того, щоб ваше зображення не провалювалось в недоекспозицію або не переекспоновувалось. Як виглядає false color? На цьому моніторі він виглядає ось в таких кольорах. Виходячи зі шкали, можна побачити, де у нас переекспозиція, а де недоекспозиція. А ось так виглядає focus peaking. Червоним в даному випадку ви можете побачити, де знаходиться точка фокусування. Тому, уже виходячи з власного досвіду, я можу сказати, що ні на одну зйомку по відео я не приходжу без свого зовнішнього монітора.